Вітаю вас! Людина, як ви знаєте, істота соціальна. Але людина не єдина соціальна істота. Є і мурахи, є і бджоли і так далі, ну і багато інших соціальних істот. В принципі, якби ми не були соціальними істотами, то навряд чи ми б досягли того рівня розвитку, який ми маємо зараз. Отже, сьогодні ми поговоримо про форми поведінки тварин, а конкретніше, як ви зрозуміли, про соціальну поведінку тварин. Ну і почнемо з означення. Тварини утворюють тимчасові або постійні угруповання, з якими пов'язані поведінкові реакції, що допомагають їм вижити. Сукупність таких реакцій називається соціальною поведінкою. Отже, соціальна поведінка – це сукупність різноманітних поведінкових реакцій, пов'язаних з існуванням постійних чи тимчасових груп тварин. Ну і людину хлібом не корми, а дай придумати якусь науку на якусь галузь існування. Наука, яка вивчає соціальну поведінку тварин, називається соціобіологія. Отже, соціобіологія – наука про біологічні особливості соціальної поведінки та еволюції суспільних груп тварин. Ну і розглянемо різноманіття соціальних груп. Комахи – це бджоли, мурахи, терміти утворюють свої соціальні групи. Група риб називається косяки. Група птахів може називатися колоніями або зграями. Групи ссавців – прайди це для левів, зграї – стада. Існують різноманітні класифікації угруповань, зокрема за Лоренцом, але це вже в наступному відео. Форми соціальної поведінки, соціальної взаємодії. Спілкування. Спілкуватися тварини можуть звуками, феромонами, мімікою, мовою тіла. Співпраця може здійснюватися у процесі полювання, будівництва гнізд, виховання потомства тощо. Догляд за потомством також може сам по собі бути формою соціальної поведінки, захист його, навчання і так далі. Ієрархія. Вона існує в соціумі, не всіх. В косяку, наприклад, немає ієрархії риб, немає ієрархії також у стадії, допустим, овець, а в стадії бізонів, наприклад, є. Територіальність – це захист своєї території всією громадою, тобто разом. Приклади соціальної поведінки тварин. Бджоли. Бджоли здійснюють танці у процесі спілкування, які вказують іншим бджолам, де знаходиться їжа. Мурахи. Спільне будівництво мурашника, звісно, соціум. Вовки – зграйне полювання. Дельфіни – співпраця у вихованні дитинчат. І можна продовжувати, і продовжувати, і продовжувати. Наприклад, шимпанзе співпрацюють один з одним у процесі використання праці, ну і інші форми поведінки, скільки суспільних тварин, скільки і форм поведінки.
Вплив соціальної поведінки на виживання. Збільшення шансів на полювання, знаходження їжі гуртом, співпрацюючи. Також краще відбитися від хижаків, виховувати та навчати потомство також краще. Одні можуть займатися полюванням, інші вихованням потомства тощо. Ну і збереження виду, звісно, воно в групі більш якісне, так би мовити, ніж поодинці. Дякую за увагу. Я сподіваюся, що ви вже поставили лайк. Пишіть коментарі, робіть репости. До наступних зустрічей. Всього найкращого. До побачення.